Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас перевернутий пиріг з ананасами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У силіконову форму я виклала шматочки вершкового масла і зараз потрібно його розтопити. Я це роблю у микрохвильовці. Якщо ви робите пиріг у металевій формі, то краще масло розтопити окремо, а форму застелити пергаментом. Консервовані ананаси слід промокнути паперовими рушниками. У розтоплене вершкове масло додаємо коричневий цукор і все добре змішуємо. Потім рівномірно розподіляємо за формою. Зверху на цукор викладаємо кружальця ананасів. Поки що відставляємо у бік. У заздалегідь просіяне борошно додаємо сіль, розпушувач і добре змішуємо. У зручний посуд відправляємо розм'якшене вершкове масло, цукор, екстракт ванілі або ванільний цукор, яйця і збиваємо до пишної маси приблизно 3 хвилини.
Зараз до цієї маси по черзі додаємо молоко у 2 приймання та у 3 приймання борошно. Добре змішуємо. Якщо у вас залишилися ананаси, як у мене, їх можна нарізати на невеликі шматочки та додати до тіста. Добре перемішуємо. Виливаємо підготовлене тісто зверху на ананаси. Рівномірно розподіляємо і відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 55-60 хвилин. Якщо верх буде підгоряти, прикрийте фольгою. Готовий пиріг залишаємо у формі на 15 хвилин. І лише потім перевертаємо на блюдо. Ось така краса у нас виходить. Даємо пирогу повністю охолонути. Пиріг виходить легкий, пористий, повітряний, і він просто тане у роті. Сам пиріг вражає, такий простий, а виглядає дуже красиво та ефектно. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!